Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Українські військові не лише щодня завдають колосальних втрат ворогу на полі бою, вони також нищать моральний дух окупантів. На моральний дух окупантів дуже вплинув успішний контрнаступ Збройних сил України на Харківщині. У депресію впали навіть елітні підрозділи держави-агресорки. Незалежне білоруське ЗМІ опублікувало документи, які залишили російські солдати з частини три один один три п'ять першого мотострілецького полку другої гвардійської мотострілецької дивізії, коли масово втікали з Ізюма. Документи датовані тридцятим серпня, тобто ще до початку контрнаступу Зе Ес У, як стверджують аналітики Американського інституту вивчення війни. У цих записках росіяни просять командирів звільнити їх зі служби через постійну фізичну та моральну втому. Водночас українська розвідка встановила, що дев'яносто відсотків особового складу першого мотострілецького полку написали кричущі доповіді про бойовий стан ще двадцять третього травня цього року. В ай сі дабл ю наголосили, що друга гвардійська мотострілецька дивізія – одна з трьох дивізій першої гвардійської танкової армії, яка до двадцять четвертого лютого вважалася головною механізованою силою Росії. Саме вона мала стати ключовою силою держави-агресорки у війні. Перехоплені листи вказують на поширені моральні проблеми серед найбільш елітних підрозділів Росії та погіршення звичайних можливостей Росії проти НАТО, заявили дослідники інституту. Напередодні аналітики Американського інституту вивчення війни повідомили, що Росія вже почала формувати четвертий добровільчий армійський корпус. Все тому, що третій корпус протримався в Україні лише кілька днів. Його відправили стримувати контрнаступ Зе Ес У на Харківщині, але новоприбулі втікали з України, як і решта російських окупантів. Тож дослідники вважають, що новий корпус не вплине на ефективність дій ворожої армії. Тим часом президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган вважає, що Росія прагне якнайшвидше завершити війну в Україні. Такий висновок він зробив після зустрічі з російським диктатором Володимиром Путіном. За словами Ердогана, він з Путіним обговорив питання мирного врегулювання війни в Україні. На думку турецького президента, у завершенні російсько-української війни особливе значення має позиція Росії та повернення захоплених територій Україні. Президент Туреччини вважає, що для вирішення спірних моментів необхідна особиста зустріч Володимира Зеленського та Володимира Путіна, але наразі організувати прямий діалог між ними поки не вдалося. Ми маємо наполегливе бажання звести разом цих лідерів. Я хотів організувати їм зустріч. Ми ще не досягли успіху, але я не втрачаю надії, сказав Ердоган. За його словами, зараз Росія докладає зусиль, щоб завершити цю війну якнайшвидше. Такий хід може спричинити великі проблеми. Наразі, наприклад, досягнуто домовленостей про обмін двохсотьма полоненими. Це гарне досягнення. З іншого боку, наші друзі та технічний персонал всебічно займаються питаннями з агропродукції. І це, звичайно ж, гарний перебіг подій. Але тут важливо, щоб і Україна виявляла однакове з Росією розуміння, і відтепер необхідно бути обопільно налаштованими, щоб зупинити ці конфлікти, цю війну, заявив турецький президент. Ердоган заявив, що також важливим є повернення захоплених територій, зокрема окупованого у дві тисячі чотирнадцятому році Криму. Він вважає, що це справді полегшить роботу. Кримські татари є і нашими співвітчизниками. Ми сказали Росії, що якщо ви підете на цей крок, то заспокоїте і нас, заспокоїте Україну, заспокоїте і кримських татар. Але, на жаль, з того часу там не було зроблено жодного кроку в цьому напрямку, зазначив турецький лідер. Ердоган наголосив, що не може бути жодного виправдання вторгненням. Нині Туреччина дотримується збалансованої політики та готова вислухати обидві сторони. Ми ведемо переговори із паном Путіним і з паном Зеленським. Генеральний секретар РОН також продовжує контакти з обома лідерами. Що це означає? Якщо ми хочемо досягти результату, то ми маємо переговорити з обома лідерами, а не виступати на боці одного з них. Звичайно, важливо і це бачити. Люди гинуть не лише з українського боку, а й з російського, додав Ердоган. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.